Ось такий гарненький тортик тигриня я приготувала для своїх домашніх. Тортик складається з шоколадного вологого бісквіту, вершковий крем і солена карамель, трішки арахісу. Цей бісквіт легкий і швидкий в приготуванні. 2 яйця взбиваю з цукром, молоко додаю, олію рослинну, вершкове розтоплене масло. Поки мій помічник перемішує, додаю соду у муку і всипаю. А за неї всипаю какао. Все це перемішую, щоб не було грудочок, трошки солі. І в самому кінці столову ложку лимонного соку. Бісквітне тісто в мене готове, виливаю у форму. Духовка в мене розігріта, 160 градусів, середній рівень, на 55 хвилин. Перевіряю на суху зубочистку, дістаю і охолоджую. Бісквіт нарізала на 4 коржі. 3 із них будуть складати тортик, а четверта кришечка буде для прикраси. Готую крем. Вершкове масло кімнатної температури, ванілін і згущене молоко. Спочатку збиваю масло, щоб стало пишним, потім додаю згущене молоко. На мій погляд, це самий легкий крем і смачний. Я взяла домашню карамель з сіллю, вирішила її взбити, щоб вона була така повітряна, як і крем. Ось який бісквіт у розрізі. Чудовий, вологий, ніжний, тендітний. Отже, збираю тортик. Корж, умовно ділю крем навпіл, знову корж. Моя повітряна карамель. Трішки додаю арахісу. Знову корж. І останню частину крему. Шапочку від бісквіту я хочу поламати крупненько і обсипати, прикрасити свій тортик.
І ставлю до холодильника на стабілізацію. Коли тортик настоявся, хочу прикрасити бочки. Крихта з бісквіта і арахіс. І залишки карамелі. Симпатичний тортик тигриня, вже не терпиться його скуштувати, отже нарізаю. Солоденький, в міру, вологий, з ноткою арахісу, карамелі. Смачно! Гукаю своїх домашніх.